Вітаю! Сьогодні ми навчимось ставити мат в один хід. І у описі до відео ви зможете побачити посилання на вправи, де ви зможете самостійно попрактикуватися у розв'язуванні задач такого типу. Для чого ми це робимо? Чому ми будемо такі задачі розв'язувати? Це дасть вам ідеї стосовно того, як ви можете поставити мат своєму супернику у реальній партії у вашій грі. Так, мат в один хід. Що нам потрібно, щоб поставити мат? Нам потрібно напасти на короля. І потрібно напасти таким чином, щоб король не зміг від цієї атаки захиститися. Подивимось на перший приклад. Тут білі можуть об'явити мат ходом ферзя на h1. Це мат. Ферзь атакує короля. Король не може нікуди відійти, оскільки це поле також контролюється ферзем, це поле також контролюється ферзем. Ці поля зайняті його ж пішаками, він нікуди не може відійти. Ферзя король не може побити, тому що його захищає слон. Король не може ставати під атаку слона. Тому це мат. У цьому прикладі є також інші способи нападу на короля, які тим не менш матом не являються. Наприклад, ферзь G2. Це не мат, оскільки король не може забрати ферзя, але ферзь може забрати ферзя. Тому це не буде матом. І ферзь F2. Королю також немає куди відходити, тому що слон контролює цю діагональ, ферзь контролює ці поля, поле h2 зайняте пішаком, але тут ферзя чорних також можуть забрати слоном. І ось це важливо знаходити мат, тому що бачимо, часто виникає, коли ви будете розв'язувати задачі, часто буде така ситуація, наприклад, в цій позиції у білих не вистачає цілої тури, ой, у чорних, прошу вибачення, у чорних не вистачає тури, не вистачає одного пішака, у них менше матеріалу. Якщо вони не знайдуть можливість виграти цю партію зараз, то вже, скоріш за все, і не виграють її, тому що у білих просто більше матеріалу. Тому важливо знайти мат. До речі, ось такий мат, коли ферзь підходить впритул до короля і королю немає куди відходити, дуже поширений. Важливо тільки, щоб ферзя при цьому захищав слон. Наступний приклад. Тут я просто покажу, що мат у нас іноді ставиться не просто фігура атакує короля, а атакуємо короля таким чином, що відкриваємо лінію атаки для якоїсь іншої фігури. Тут важливо відкрити лінію атаки слону, щоб він поставив королю мат. Тура відходить по лінії Б на будь-яке поле, і це мат. Слон атакує короля. Король не може відійти сюди, тому що тура контролює це поле, і на лінії Д контролює поля інша тура. Це мат.
Часто у вас буде декілька різних можливостей атакувати короля. Ми бачили це в першому прикладі, що там різні способи були атакувати короля. Бачимо в цьому випадку, що є також різні способи атакувати короля. Можна дати шах слоном, можна дати шах конем сюди, шах конем сюди, шах конем сюди, шах конем сюди. Але до мату веде лише один хід. І ось тут важливо в уяві знайти той хід, який веде до мату, до того, як його робити. Тобто не ставити атаку таку, яка перша прийшла в голову, а детально перевірити, чи від цього ходу буде захист. Наприклад, якщо тут дати конем шах на e6, це матом не буде, оскільки король зможе відійти на поле e4 або на f3. Конем на h3 також не буде матом, тут коня можна просто забрати. До мату веде лише один хід, і цей хід конем на d5. Власне, все. Нам потрібно знайти такий напад, який призводить до нападу. Знайти такий напад, від якого король білих не зможе захиститися, король противника не зможе захиститися, і це буде матом. У описі до відео є посилання на вправи. Окрім того, там є посилання на розділ на lichess. Коли ми зайдемо в «Навчатись і практика», ми потрапимо на ось цю сторінку, і тут є розділи матові патерни. Матові патерни 1, 2, 3, 4. І в цих матових патернах також попроходьте вправи. Тут дається тема якогось мату, back rank mate, це означає мат по останній лінії. І тут можемо поставити мат королю, просто поставивши туру на e8, і це мат. Королю немає куди відходити, тому що пішаки не дають йому куди відійти. Мат по восьмій лінії, до речі, дуже поширений, і ви в задачах будете часто зустрічати. Тут всі розділи побудовані таким чином, що ось нам дається back rank mate 1, показують ідею, а потім ця ідея ускладнюється. Наприклад, back rank mate 2, тут вже мат в два ходи ставиться. Тут ми можемо пожертвувати ферзя за туру, але після цього забрати ще одну туру, і це буде мат. Back rank mate 3. Ну, тут вже не в декілька ходів, тут просто пішаки знаходяться в іншому положенні, але ідея ж та сама. І мат в три ходи, ще більше ускладнена та сама ідея, мату по восьмій лінії. Тут мат, для того, щоб поставити мат, потрібно спочатку відігнати трошки короля на h8, щоб він поле f8 не прикривав. А тепер жертвуємо ферзя на f8, забираємо слона, і це мат.
Це показує ще одну ідею, чому ми вивчаємо мат, тому що, навчившись ставити мат в один хід, це дасть вам базу для того, щоб в подальшому знаходити більш довгі комбінації на мат в два ходи, на мат в три ходи, в чотири і більше навіть. Ось. Коли будете працювати над цими розділами, головне пройдіть ось ці розділи з циферкою 1, там де ось hook mate номер 1, Анастасія mate номер 1. Пройдіть головне ці розділи, тому що більш складні можуть не вдаватися. Але пройшовши перші розділи, у вас з'являться ідеї стосовно того, як можна ставити мат. Звертайте увагу на положення фігур, звертайте увагу на те, чому це мат, яким чином фігури взаємодіють для того, щоб заматувати короля. І окрім цього, окрім вправи, які я зробив, окрім розділу матових паттернів, на lichess також ще є розділ задачі. Ми переходимо в задачі, вибираємо теми задач, і в темах задач знаходимо мат в один хід. Можете тут також працювати. Не те, що можете, я вам дуже рекомендую регулярно розв'язувати по декілька задач. Тобто важливо саме регулярно. Це не має бути там по декілька годин на день, це може бути 10-15 хвилин в день, але бажано кожного дня. Розв'язуйте задачі, і коли розв'язуєте задачі на мат в один хід, прагніть до того, щоб це було правильно розв'язано. Це найважливіший критерій – це правильність розв'язання. Не натискайте перше, що приходить в голову, старайтесь перевірити спочатку у себе в уяві, чи це правильний хід, чи це матує, а потім вже робіть його. Набагато краще точно правильно зробити 3 задачі, ніж швидко накласти 20 задач, половина з яких буде правильних, які неправильні. Помилки все одно будуть, але прагніть до того, щоб було правильно. Тут мат ставиться ходом кінь А7. Власне, все. В описі до відео ще раз кажу, є вправи. Працюйте, будь ласка, і побачимось на наступному занятті. До побачення.